Доброго вам здоров'я, шановні! дев'ятнадцяте лютого, середа. Сьогодні Православна Церква згадує апостола вісімдесяти Архипа та Филимона, а ще мучениці рівноапостольної Алфії сьогодні день. Наші предки завжди уважно спостерігали за природою, щоб передбачити погоду на найближчі дні. Вони помічали навіть найменші зміни в поведінці птахів, стані рослин та небесних явищах, бо вірили, що природа сама підказує, чого чекати. Якщо сьогодні на дорогах багато птахів, значить варто приготуватися до вологої та похмурої погоди. Птахи відчувають зміни в атмосфері і заздалегідь шукають місця, де можна перечекати негоду. Якщо ж у вечірньому або нічному небі з'являється місяць червонуватого кольору, це означає, що погода буде вологою, але теплою. Такий відтінок світила часто вказує на підвищену вологість у повітрі, яка приносить сирість, але без сильних морозів. Якщо в льохах або підвалах картопля почала проростати, значить весна вже близько. Це один із найточніших природних знаків. Рослини відчувають наближення тепла задовго до того, як воно настане. А ось якщо вдень почав падати сніг, наші предки вірили, що це не найкращий знак для врожаю. Вважалося, що сніг в такий день може передвіщати непростий рік для хліборобів. Якщо ворони літають високо в небі, це означає, що незабаром варто чекати сильного снігопаду та різкого похолодання. Птахи передчувають зміни в атмосфері та піднімаються вище, щоб знайти тепліші потоки повітря. Із цього відео, шановні глядачі, ви безліч цікавинок дізнаєтеся про наші стародавні звичаї, обряди, традиції, заборони і забобони. Це канал я веду за новоюліанським календарем. Тут я враховую єдина у всьому інтернеті, я враховую всі перехідні і неперехідні церковні і народні свята, і народні звичаї. У нас є перехідні, їх дуже-дуже багато. І на цьому каналі я їх враховую саме у прив'язці до дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому я вважаю, що це найточніший народний календар на дві тисячі двадцять п'ятий рік, який взагалі існує у всьому інтернеті. Тому, будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця. Ставте йому лайки, вподобайки, пишіть довгі-довгі коментарі, діліться цими відео і підписуйтесь обов'язково на канал. А ще підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал. Посилання буде в описі під цим відео. На своєму телеграм-каналі я періодично викладаю додаткові матеріали, якщо щось знаходжу ще таке цікаве додаткове, про якийсь період або про українські традиції, в якийсь період або в якийсь день. Я це додаю в телеграм-канал, так само там дуже цікаво. Я не часто там викладаю, не часто, бо ну, не хочу, щоб це перетворювалося на якусь там мішанину з різних додаткових матеріалів, але рідко, но мітко, знаєте, як то кажуть. Тому, будь ласочка, доєднуйтесь, ще раз нагадаю, посилання в описі під відео.
Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим на землі, на нашій українській. Я дякую всім заступникам небесним за цей чудовий день, за дев'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Слава Україні! І я починаю. Святий апостол Архип, один з сімдесятьох, був єпископом у Фригії Граді після святого Епафраса Колосійського, як свідчить святий Амвросій. Сам апостол Павло згадував його в листі до Филимона, де називав його своїм співвітчизником. Филимон був відомим громадянином Колоса, а свята Алфія, за словами Золотоустого, була дружиною Филимона. Коли Филимон увірував у Христа, він перетворив свій дім на церкву, де збиралися всі вірні з Колос, щоб служити Богові. Святий Филимон був призначений єпископом в часи апостольства, проповідуючи у Фригії та інших містах. Свята Алфія, будуючи церкву в Колосах, не тільки служила Богові вдень і ніч, але й надавала притулок жебракам, убогим і подорожнім. Її дім став місцем духовного спілкування і милосердя. дев'ятнадцятого лютого наші пращури уважно спостерігали за поведінкою птахів і тварин, намагаючись за прикметами передбачити, якою буде погода найближчим часом. Вони вірили, що природа дає підказки, які допомагають краще підготуватися до майбутніх змін у довкіллі. В цей день люди прагнули зробити якомога більше добрих справ. Вважалося, що допомога нужденним принесе благополуччя і спокій в дім. Тому селяни щедро пригощали бідних, подорожніх і всіх, хто потребував підтримки. Особливу роль для цього відводили жінкам. Їм належало приготувати багато різноманітних страв, щоб протягом року родина не знала нестачі в їжі. Головним символом дня був коровай, що уособлював сонце й достаток. Його випікали з особливою любов'ю, а потім розламували на шматки, роздаючи рідним, друзям і навіть випадковим перехожим. Вважалося, що поділений хліб примножує добробут. Крихти, що залишалися після трапези, не викидали, їх присолювали та кидали через плече. Це робили з вірою в те, що восени хліб і сіль повернуться в дім сторицею, а в родині завжди буде вдосталь припасів на зиму. Ввечері дев'ятнадцятого лютого селяни брали три снопи – вівсяний, пшеничний та житній, і залишали їх на ніч на найвищому пагорбі, звідки добре було видно захід сонця. Вони вірили, що сонячне світло передасть снопам свою силу, а ранковий іній підкаже, яка з культур цього року дасть найкращий врожай.
На світанку люди збиралися на тому ж місці, уважно оглядали снопи і визначали, який з них вкрився інеєм. Якщо найбільше інею було на пшеничному снопі, чекали гарного врожаю пшениці. Якщо на вівсяному, варто було зробити ставку на овес. А якщо на житньому, цього року слід очікувати багатого збору жита. З наближенням весни запаси їжі в засіках селян невпинно зменшувалися. Тому дев'ятнадцятого лютого існувала особлива традиція – готувати багато страв, ніби закликаючи весну прийти швидше. Люди вірили, що щедра вечеря приверне теплі дні, а значить і посівні роботи можна буде розпочати раніше, встигнувши заповнити комори до наступної зими. Ще одним звичаєм цього дня було брати трохи продуктів у сусідів чи родичів. Важливо було не лише запозичити, а й пізніше повернути борг, створюючи своєрідний колообіг добробуту. Вважалося, що весна, побачивши напівпорожні комори, зглянеться над людьми і поспішить принести тепло, щоб всі могли якнайшвидше почати працювати в полі та поповнювати запаси на майбутнє. Якщо ви сьогодні хочете подбати про безпеку близької людини в дорозі, можна скористатися даним захисним замовлянням. Це справжнє стародавнє українське замовляння з етнографічного джерела, тому воно дуже дієве. Наші предки взагалі вірили, що слова, сказані з добрими намірами та вірою, мають силу оберігати від лиха. Особливо важливо було захистити того, хто вирушає в дорогу, бо шлях завжди приховує невідомість, а значить небезпеку. В таких випадках промовляли прості, але сильні слова, які, як вірилось, створювали навколо людини невидимий щит. Слухайте уважно. Мій синочок у путі, Господь йому впереді, Матір Божа позаді, ангели по боках, мечі держать від злих людей, душу і тіло хоронять. Після цього можна людину перехрестити або вертикально, як зазвичай, або по діагоналі. Перехрещування по діагоналі застосовували наші пращури для магічного захисту. Тому християнське хрещення тіла було близьким слов'янським народам. Прямий хрест перебирає захисні функції і застосовується як оберіг, а насправді в нашому такому звичаєвому, якби повсякденні використовувався такий хрест, який по діагоналі хреститься. дев'ятнадцятого лютого існували цікаві прикмети та повір'я, які люди намагалися дотримуватися, щоб залучити в своє життя добробут та гармонію.
Зокрема, вважалося, що цього дня не варто надто яскраво фарбувати губи. Вірили, що кожне сказане слово може забарвитися в зовсім інший сенс, ніж було задумано, що могло призвести до непорозуміння або навіть конфліктів. Щоб уникнути цього, жінки легенько промокували губи серветкою і залишали її на видному місці. Вважалося, що весь можливий негатив прилипне до неї, а не до слів чи думок. Ще одна важлива традиція дев'ятнадцятого лютого – бути щедрим, особливо в частуванні. На столі мало бути багато різноманітних страв і напоїв, щоб кожен, хто завітає в дім, міг пригоститися. Гостинність в цей день вважалася запорукою майбутнього достатку. Якщо поділитися з іншими, то у власній оселі завжди буде вдосталь їжі та радості. Що ще не можна робити сьогодні? дев'ятнадцятого лютого особливо остерігалися заздрості та недобрих слів. Вірили, що будь-яка негативна емоція або лихе слово можуть повернутися сторицею. Тому дев'ятнадцятого лютого слід було провести з відкритим серцем, добрими думками та щирими побажаннями добра як для себе, так і для оточуючих. Окрім чистих помислів, увагу звертали на зовнішній вигляд. Виходити з дому в старому чи брудному одязі вважалося поганою прикметою. Удача могла відвернутися і перейти на когось іншого. Саме тому цього дня намагалися виглядати охайно, щоб залучити в своє життя нові можливості та приємні події. Щодо сновидінь, то їм в цю ніч не надавали особливого значення. Втім, якщо комусь снилися дрібні монети, це вважалося попередженням. Можливо, варто переглянути свої плани, особливо якщо вони занадто масштабні. Такий сон натякав, що великі задуми можуть виявитися марними або принести більше витрат, ніж очікуваних результатів. Сьогодні, дев'ятнадцяте лютого, середа на м'ясопусному тижні. І це означає, що день є пісним. В цей період віряни поступово готуються до Великого посту, зокрема, обмежуючи себе в певних продуктах. Середа і п'ятниця на м'ясопусному тижні традиційно пісні дні, тому в цей час слід утримуватися від вживання м'яса та продуктів, що його містять. Це означає, що варто відкласти страви з яловичини, свинини, птиці, а також ковбаси, сосиски, м'ясні бульйони та інші подібні продукти. Пісний день в нашій українській традиції – це ще й гарна нагода приготувати щось корисне і легке. Овочеві супи, каші, запечені овочі, горіхи, фрукти, мед і хліб – все це чудово вписується в меню цього дня. До того ж, такий раціон сприяє легкості в тілі та дає можливість поступово перейти до обмежень Великого посту, не завдаючи стресу організму.
Сьогодні свої іменини святкують носії таких прекрасних імен. Це в нас Макар, Богдан, Максим, Микита, Архип, Филимон, Дорофій, Філофея, Казимир та Євген. Ім'я Макар має грецьке походження, означає блаженний, щасливий. Люди з цим ім'ям зазвичай спокійні, мудрі та врівноважені. Богдан – це слов'янське ім'я, означає Богом даний. Його власники часто наділені сильною інтуїцією, наполегливістю та почуттям відповідальності. Максим – то є латинське ім'я, перекладається як «найбільший». Максими відзначаються цілеспрямованістю, енергійністю та лідерськими якостями. Микита – ім'я походить із давньогрецької мови, означає «переможець». Микити зазвичай розумні, активні й допитливі. Архип – це також грецьке ім'я, яке означає «навчальник вершників». Його власники – люди з сильним характером, відповідальні та рішучі. Филимон – це грецьке ім'я. Воно означає «той, хто любить». Такі люди зазвичай доброзичливі, відкриті та щедрі. Дорофій має грецьке коріння та перекладається як «дарований Богом». Дорофії зазвичай спокійні, мудрі та врівноважені. Філофея – це жіноче ім'я грецького походження. Воно означає «та, що любить Бога». Жінки з цим іменем вирізняються добротою, щирістю та духовною глибиною. Казимир – це ім'я слов'янського походження, означає «той, хто проголошує мир». Казимири зазвичай врівноважені, спокійні та дипломатичні. Ну і зрештою Євген, грецьке ім'я, воно означає «благородний». Євгени зазвичай розумні, товариські та мають гарне почуття гумору. Щиро вітаю всіх іменинників. Нехай ваш день буде сповнений радості, тепла та приємних моментів. Бажаю міцного здоров'я, удачі та здійснення всіх задумів. Ось такий сьогодні надзвичайно такий позитивний, чудовий, цікавий і благодатний день, я б сказала, шановні глядачі. Незважаючи на те, що середа, тобто треба тут враховувати теж, незважаючи на те, що сьогодні ми маємо пригощати якимось, якимись смаколиками всіх навколо, і своїх, і чужих людей, і подорожніх, пригощати можна і треба сьогодні, зрештою, робити. Втім, як бачите, в нас сьогодні пісний день, тому це треба враховувати. Зрештою, багато дуже страв ми маємо в нашій українській кухні, які дозволяють накрити чудовий стіл із пісних страв. І сьогодні саме така слушна нагода, я думаю, що для цього буде. Намагаюся я на цьому календарі враховувати перехідні і неперехідні народні звичаї та традиції. Це дуже цікаво. Щодня тут відбуваються такі відкриття, можливо, для когось. Ну, зрештою, знову ж таки, я повторюся, що на дві тисячі двадцять п'ятий рік подібний народний календар, я, напевно, що єдина у всьому у всій мережі веду. Тому, будь ласка, повертайтеся завтра на цей канал, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. М'ясопусний тиждень в нас триває, і на завтра є так само дуже цікаві особливі прикмети, заборони й забобони. То, що, те, що стосується нашого народного календаря, про все це ви тут дізнаєтеся. Я дякую вам ще раз за перегляд цього відео. Я бажаю вам здоров'я. Бережіть, будь ласка, себе, це дуже важливо. Слава Україні і до зустрічі завтра!